О, вітаю, авантюристе. В мене тут голова від проблем пухне. Може, ти допоможеш?
Звичайно, що сталося?
Ну, зараз важкі часи, і я вже не можу прогодувати свою голодну родину.
Так, чуваче, це жахливо, співчуваю.
І що ще гірше, з нами тепер живе моя матусенька, бо орки пограбували її село і зруйнували будиночок.
О боже, жахливо.
Ага. То, авантюристе, ти допоможеш мені?
Так, звичайно, що можу зробити?
Чудесно! Тоді краще продати дитинку чи вбити матусеньку. М?
Що?
В мене зараз багато голодних ротів, тому мені потрібно вбити свою матусеньку, щоб зберегти їжу, або продати свою дитиноньку, щоб купити більше їжі. Благаю, авантюристе, допоможи мені зробити цей важкий вибір.
Я можу просто назбирати тобі їжі, приготувати, дати золота.
Що ж мені тепер робити, авантюристко?
Буквально що завгодно. Я. я можу вбити орків, якщо потрібно.
Ех, жорстока доля, вона змушує мене обирати.
Ти з глузду з'їхав, ніхто тебе не змушував.
Швидше, авантюристко, ми втрачаємо час!
Якого? Про що ти? Куди ти взагалі поспішаєш?
Ех, якби в мене був якийсь інший шлях.
Ще ціла купа шляхів.
Ех, жорстокий світе, чому ти змушуєш мене обирати?
Ні, ні, світ не змушує тебе це робити. Дивись, дивись, я, я можу, я можу принести тобі їжі або золота. В мене, мабуть, навіть з собою є. Зараз, зачекай. Ось, візьми.
То що я маю робити, авантюристко? Моя прекрасна дитина чи моя кохана матусенька? Швидше, авантюристко, таймер тікає!
Та куди ти, бляха, поспішаєш? Який таймер? Це абсурд!
Поспіши, авантюристко, бо ми втрачаємо час!
Ні! Не змушуй мене обирати, я не збираюсь обирати жоден з цих жахливих варіантів.
Ех, добре. Хай буде так. Ти маєш рацію, авантюристко. Дуже важко визначитися.
Ой, мій Боже. Єдиний їжі на небесі, дякую.
Не хотів я цього робити, але ти не залишила мені виходу.
Мій Боже!
Чому? Бувай, матусенько!
О, мій Боже.
Я любив тебе до кінця. Йди сюди, дитинко. Час відвести тебе до орків.
Зачекай, а вона тут до чого?
Не хвилюйся. Орки пообіцяли мені, що будуть добре за тобою доглядати в новій печері.
Що? Що?
Звичайно, якби авантюристка вибрала, то цього б усього не сталося.
Ні, я... Я взагалі до цього не причетна.
Скажи дякую авантюристці.
Дякую вам, авантюристко, що в мене буде новий дім, схожий на могилу.
Мене нудить від тебе. Ходімо.
Це що за нахуй? Ви що, знущаєтесь з мене лише сто?
Привіт всім! Сьогодні я фіналочку не дублюю, бо тут, каже дівчина, в мене не дуже вони виходять, не хочу позоритись. <laughs> Куди вже більше. А, тож, я трішки зник, бо в мене була сесія, репетиції, додаткове навантаження і всяке таке. Але зараз намагаюсь повернутися і дякую за перегляд. Гарного дня!